Добрий день, шановні батьки, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні у нас заняття з малювання. А що ми будемо з вами малювати, ви, будь ласка, відгадайте. У купочку зібралися, розкрили пелюстки, щоб ними милувалися дорослі й малюки. Щоб бджілка працьовита із них нектар збирала. Про що я мовлю, дітки? Чи ви це відгадали? Так, це, звичайно, квітка. Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичайну осінню квітку. А для цього нам потрібно картон коричневого або помаранчевого кольору, шаблон квітки такий підготовлений і, звичайно, білий аркуш паперу. Фарби. Я взяла чотири основні фарби: зелений, синій, червоний і жовтий. Водичка, клей можна трошки взяти, пензлики один або декілька. Ми сьогодні будемо малювати долонькою, тому треба взяти воду і рушничок для змивання після кожної фарби. Шановні батьки, допоможіть своїм діткам зробити незвичайну картину квітки. Зараз ми почнемо наносити зелену фарбу. Я трішечки додала клею, щоб наша квіточка була яскравішою, блискучою. Розкриваємо долоньку, долоньку